Мені в житті ніхто не поміг. Мама з татом лише руками розводили. Мовляв, що вони могли мені дати. Вийдеш заміж і будеш мати, казали вони мені. Саме тому я думала, що оте заміж то такий безкоштовний магазин, де ти собі просто береш. І не дивно, що заміж я вискочила рано. Дивилася я на чоловікову гарну хату і вже уявляла себе в ній господинею. Сплю, доки хочу, їм, що хочу, і цілими днями дивлюся телевізор. Таким було моє уявлення щастя в 19 років. Та й тепер теж, якщо чесно, бо лише серіали мене і відволікають від реальності. Але тоді моїм мріям не судилося здійснитися, бо господиною в тій хаті була не я, і уявлення моєї свекрухи про її особисте щастя ніяк не співпадало з моїм. Я ніколи їй не замовчувала і над нашою хатою і ворона не сідала. Я тоді й вирішила, що треба мого чоловіка просто переманити у місто. І там ми будемо жити у власній квартирі. На квартиру треба заробити, сказав мені Мар'ян. Ну, то йди і заробляй, здивувалася я. Невже я маю сама на квартиру заробити? Ще якийсь час чоловік висилав мені гроші на оренду житла. Далі я зрозуміла, що при надії. Але ця звістка ні в кого не викликала радість. А на кого ти розраховувала з дитиною? Спитала мене свекруха. Таке було смішне питання. Я ж ні на що не розраховувала, навіть про таке й не думала, просто сталося і все. Значить, треба виховувати. Батьки мої інколи передавали продукти, свекруха більше помагала грішми, а далі й сказала, що вона не хоче гроші на вітер викидати. І я маю або вернутися до неї жити, або до матері. Ти на які гроші надієшся? Спитала вона мене. Мар'яна не буде ще півроку, бо все не так просто. То ти просто хочеш синові гроші. Я і справді послухала її і вернулася.